Мама, я сьогодні тобі вечором скину кружочок, як я обіцяла. Ну, по поводу котиків я <laughs> не скину, вибач, а по поводу відео скину, хорошо. Короче. <clears throat> Спитайся ти у мене, чого я не сплю? Я. Мам, тільки я надіюсь, що ти мені це не викладеш, пожалуйста. Не викладай це відео в YouTube, пожалуйста. Я замітила, що якщо я їм якісь продукти, то мій організм їх не підтримує. Як це я зрозуміла? Тому що я завжди, коли щось не так, я завжди просинаюся в 4:30. Що я ще хотіла тобі сказати? Ой, щас. Ой. І от, я не розумію, чому так, да? От у мене ж серце буває, що болить, да? Коли, наприклад, боюсь, там, переживаю, нервничаю, коротше, серце іноді коле, так? Або коли подивилась щось страшне, от то прям бахкає серце. І у тебе так само. У тебе повітряна тривога. Ужас. Ой, що я говорила? Потом. Ой, тому що я замітила цей момент. Це вже не перший раз, коли у мене. А, ще. Дещо розкажу. Я пробувала суші. <laughs> Ну, мені не понравилось. Вообще. Вообще фігня, <laughs> по-другому не сказати. <laughs> Ось, мамульчик. Я просто не розумію, чому в мене так. Хоча, да, всі продукти, все нормально, все свіже, но організм не підтримує. Странно. Ну ладно. Ну, ти знаєш, мама, може бути це родове щось, що мене от так от. В больницю я не хочу йти. Якщо там ти скажеш: "Аня, може ти, ну, тобі треба піти в больницю, подивитись". Якщо я піду, то все, я себе накручу. Що в мене там, блін, не знаю, що то не то. <laughs> Маленький желудок скажуть, щось іще скажуть. Ой, а, і ще я замітила, коротше, коли я переїдаю, коли прям хапаюсь, у мене таке буває. У мене желудок стоїть.
І в мене отак от. Все, мамочка, я иду спать, потому что 5 утра это не комильфо. Надо спать. <laughs> Я надеюсь, что я завтра проснусь хотя бы там в 10 часов. Но это не точно. До 12 буду спать. <laughs> Ой, а потом стукають по батареям. Ненормально. А, вот, хтось. Ну, хтось, я имею в виду, хтось стукає по батареям. Комусь скучно. Що я хотіла ще сказати? А. Я не надут. Це прекрасно. У мене вже занімели ноги. А вони скоро откажуть. Короче, ось так.